Всім привіт, я Олександр Рубан, і це Житомир в прямому ефірі. Зараз ми знаходимося на вулиці Довженка на зупинці, де на цьому тижні хлопчик попав під колеса, послизнувшись, саме послизнувшись, попав під колеса тролейбуса. Ми вирішили оглянути саму зупинку і чи робили тут комунальники, сипали пісок. Наразі ми бачимо, що сніг, в принципі, тає, і тут є калюжі, тому ми пройдемося саме до того місця, де хлопчик послизнувся. По дорозі я спробую ногою побачити, чи слизько. Так, доволі таки грязно, але можна ще втриматись. Ось, власне, і тут хлопчик упав. Є пісок, але зараз він вже знаходиться під снігом. Ось. Йдемо далі. Тут знову ж таки слизько, дивіться. Ось можна навіть прокататися. Далі йдемо, хочеться подивитися саме стан зупинки, там, де сидять люди. Чи прибиралося там взагалі. Але, напевно, так як на вулиці температура плюс, все розтаяло. Але знову ж таки досить грязно. Пройдемося далі. Бачимо кучугури снігу. Саме кучугури, по-іншому не можна це назвати. І запитаємо у тих, хто тут працює поряд, чи прибиралося. Доброго дня. Я журналіст телеканалу С К один. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви комунальників, які сьогодні тут сипали пісок? Не бачили? Все, дякую вам. Далі. Доброго дня. Я журналіст телеканалу С К один. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви комунальників, які на зупинці сьогодні сипали пісок?
Мой родной, у меня тут такая очередь, что я могла и не видеть. Я то ее женщину видела, она ходила с лопатой и с пакетом.
Так, то, то прибрали.
Ну вот, то есть, да, она ходила, ну вот, проходила мимо, ну вот, пакет, может, там и песок был. А я потому что вижу, когда движение идет, товар продаешь и все.
Угу.
Но была, ходила с лопатой и с пакетом. А в пакете, возможно, и песок.
Все, дякую вам. Ну, в принципі, ніхто нікого не бачив, як завжди. Можливо, прибирали, а можливо і ні. А для вас був Олександр Рубан, Житомир в прямому ефірі.